Вітаю! Сьогодні хотіла б е, донести таку інформацію, яка вже не один день іде. Тобто, значить, я її повинна передати і розкрити цю тему. Це чисто, звичайно, е, десь моя думка, десь просто інформація, як кажуть, від вищих сил, яка зараз е, повинна бути почута іншими людьми. Люди-блокіратори. Хто такі люди-блокіратори? Тобто люди, це я так скажу, люди старої свідомості. Можливо, ці люди навіть не усвідомлюють, що вони старої свідомості. Вони можуть вважати себе дуже сучасними, або займати посади, або бути в, в усіх оцих системах десь там на таких значних місцях. Тобто в соціумі це якби вважається, ну, який, ну, в общем, вони вважають себе значимими, я не знаю там якими, але <laughs> свідомість стара, тобто неважливо, як ти там вважаєш, свідомість стара. Тобто чому людина блокує, люди-блокіратори? От замітьте, можливо, є в вашому оточенні такі, або в масштабах там країни, навіть світу, якогось інформаційного простору, ви можете це просто від... спостерігати. Це для спостереження, для того, можливо, ви самі помітите, що ви є такою людиною. І це теж нормально. Якщо ви це відстежите і зрозумієте, то тоді цього можна позбутися і змінити, і змінити свідомість. Тобто, що роблять люди-блокіратори? Багато такого спостерігаю навіть от в масштабах країни, да? І не тільки країни, а світу. Ну, взагалі, от про нашу країну, те, що зараз дуже, дуже зараз це видко. Чому? Бо все перейшло в нове. Я маю на увазі земля, космос, вібрації землі, космосу, всі оці випромінювання від всього живого, вони набагато потужніші, швидше все відбувається, сильніше. Тобто це фізичне явище, це факт. Оцей перехід, це мається на увазі фізична зміна всього навколо. І це всі фізичні зміни, вони торкаються і нас. Чому нам і приходиться змінювати свідомість? Хто не змінює, той застряв в старому. Так от люди-блокіратори, я їх так просто назвала, бо вони просто блокують. Чому, що вони роблять? Тобто я хочу розкрити, щоб ви побачили ширше, як це відбувається. Це не просто там десь заблокували творчу людину. Це не просто хтось хотів там щось десь відкрити, йому заблокували вхід. Це не просто там, наприклад, от ціле поселення відстроїло хати собі трьохетажні, двохетажні і навіть не можуть пустити людей, ті, що там залишились без всього пожити, наприклад. Да? Тобто блокування йде місцевості, блокування посад, блокування інформації, блокування землі, блокування от багато чого. І це, звичайно, блокують самі люди. І люди-блокіратори, люди із старою свідомістю.
Навіть якщо вони сучасно одягнені, сучасно себе подають і таке інше. Що вони порушують? Що відбувається, коли одна людина блокує саме людей-творців? Е, відбувається порушення законів Всесвіту. Закон розвитку. Існує закон розвитку або закон зростання. Ну, мені більш подобається розвитку. Тобто, що не може все стояти на місці. Є хвилі, коли на місці, да, а є коли м, іде хвиля розвитку. Тобто закон розвитку, все повинно розширятись. Це закон от як розширення, зростання. І коли блокують щось нове, щось творче, що прийшло для зцілення цього там місця, цієї країни, там, цієї землі, там, неважливо, в масштабах як маленьких, так і великих, то це протидія закону Всесвіту, протидія тому, щоб щось зростало, щось розширювалось. І що тоді виникає? То це викликає застій і деградацію усередині самих блокіраторів. І, звичайно, в них же така буде і енергетика, таке і випромінювання. То і той простір, де вони знаходяться, те місце, воно теж, ну, буде там енергія йти на зациклення, закриття, на застій. Ще який закон порушується тоді? Закон Всесвіту, так? Закон вільної волі. Бо кожна душа має е, право йти своїм шляхом. Якщо хтось штучно, свідомо чи несвідомо, люди різні в нас є, і системи різні, але ж опять кажу, в кожній системі, у нас їх повно цих систем, які зараз вони починають руйнуватися, вигнивати, і отаке в них робиться. Це